Хочу поділитися, яка в мене краса зараз квітує. Сьогодні перше червня. Ще потрохи докві... доквітовує ірис мій червоний, півонії рожеві відкрились. Далі тут підростають гортензії, але є спірейки. Ось ця буде дуже гарна, це спірея Біг Бен. Ще трошки вона відкриється. Далі ще одна півонія. Потім кума дала ще нових сортів ірисів, такі чернільна. Бачите, такий чернільний буде гарний. Це рожевий мій. Тут в мене півонія бордова, ніжна така біла, кремова і ще одна рожева. Знову ж таки, це моя спірея Golden Flame. Краса неймовірна.